Чому бунтують племена? Задумують марне народи, тому, що в їх серцях нема тепла до Божої любові. Нема тепла, нема любові ні до людей, ані до Бога, потуманіли геть усі, і так спливають оці дні. Одні, одні, останні дні, які вони тяжкі, сумні, які сумні та невеселі, крик у містах і зойк у селах. Люди стривожились усі, немов мертвіють, живучи, в чеканні, в думанні, страсі, що буде в завтрашньому дні. Та страх і лихо не минають, усі куточки заглядають, летять чутки, повідомляють, про наслідки подій звіщають. Там землетрус потряс народи, а там людей залили води, ще голод у якійсь країні, хвороби, помір і руїни. Посуха, вітер, урагани, літак розбився над горами, і степ вкривається димами. Горять ліси, горять поля. Хоч болі де-не-де втихають, рани поволі заживають, а спокою таки нема, і шириться знов чутка зла. Що там якісь злії сили з собою щось не поділили, до згоди вони не дійшли і стали хутко до війни. Один одного б'ють, вбивають, безвинну кров лиш проливають, і стогне, стогне вся земля в крові під тягарем гріха. І скрізь, куди не глянь довкола, чи на землі, чи в надрах морі, чи над землею в вишині, нема спокою на землі. Нема спокою ані згоди, бо злий бунтує всі народи. Неспокій не лиш у країнах, а навіть в сім'ях і родинах.
Брат проти брата виступає, а дочка матір зневажає. Там батько відцурався сина, кого яка і в чим провина? Провина та, вона єдина, початок їй саду Едена, де Божий син був збунтувався, який Люцифер називався. Він був із ангельського взводу, післаний до людського роду, як сторож-помічник, та згодом став він бунтівник. Бо замість того, щоб навчати, пораду добру людям дати, він разом з тим згордів, бо слави собі захотів. Він славу мав, та було мало, в нім самолюбство запалало, бо рівним Богу хотів стать, щоб над людьми запанувати. І, взявши у вужа подобу, підліз він до людського роду, щоб задуми свої сповнить, він біля жінки став в ту мить. Немов йому нічого не знано, чи справді їм закона дано, що з дерева, що у раю, не можна споживати плоду. Та жінка у відповідь сказала, що осторога така дана, лиш із того, що посеред раю не можна споживати плоду. Хто доторкнеться чи скуштує, життя своє він занехтує, смертю покараний буде, напевно, і в ту мить помре. Ні, не вмрете, а навпаки, коли з'їште, будете як боги, знающі добре і лихе. Та думка серце охопила, бо в ній була рушійна сила, яка штовхнула до гріха, щоб стратити своє життя. Людина стратила життя, згубила Божу охорону, повинна жить оце ж життя, а все ж в кінці іти до гробу. Гріб – це могила, небуття. Куди по смерті йде людина? Чи є з могили вороття, чи зможе знову жить людина?
О, любий друже, вже ти знаєш, смертю покарана людина, але чи знаєш ти мету приходу в світ Божого Сина? Ісус прийшов в цей світ тривог не собі славу здобувати, але навчить людей, як жити, щоби від смерті врятуватись. Помер Син Божий на хресті, ганебна смерть його зломила, кров, що плила із його ран, про життя вічне говорила. Ісус помер, та не змогла його вдержати сила гробу. За свою вірність і любов дістав від Бога охорону. Бог Сина свого в світ післав, щоби запевнення всім дати, хто любить Бога і життя, може від смерті врятуватись. Вже довгий час той гріх панує, який життя людей руйнує, де гріх, там смерть, де смерть, там сльози, неспокій, смуток і тривоги. Та Бог велів не хвилюватись, все так повинно усе статись, а при кінці цих злих останніх днів Бог стане виливать свій гнів. Бог виллє чашу гніву свого на злу систему світу цього і згорне із землі узвій старого світу злий устрій. Зло більш не буде панувати, а смерть не буде успіх мати, і витре Бог сльозу з людських повік. Смерть знищена буде навік.